Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії, і сьогодні я граю в Roblox. І я для вас приготувала дещо особливе. Значить, я нарізала ось такі паперці, і на них написані ігри Roblox. І зараз ту гру, яку я витягну, в ту я й буду грати. І, значить, покажу вам, що я витягнула, щоб ви не подумали, що якийсь читерінг. Значить, гра називається Dress to Impress. Чесно, я взагалі забула, які я ігри там собі написала. Ось. Почекайте хвилинку, поки я завантажусь. Так, значить, наша тема Moon Guardian. Як це взагалі можна перекласти з англійського? Ну, може, якийсь космонавт чи щось типу такого. Я взагалі просто не в курсі. І в мене ще нічого не загрузилось. Все, мені щось здається, що я вже програю. Господи, що ж робить? Я в цій грі була так давно, що я вже не пам'ятаю, де тут що знаходиться, і взагалі навіть цього не знаю. Алло! І ще воно в мене дуже сильно підвисає, тому вибачаюсь, перші раунди вони будуть так дуже сильно виснуть. Ну, спочатку я почну з зачісок. Так, у мене все дуже погано. Бачите, воно взагалі нічого не підгружається, і гра дуже сильно в мене лагає чомусь. Я навіть не розумію, чому. О, господи, тут тільки декілька облич цей підгрузилось. Ну, думаю, що таке обличчя, в принципі, нормально. Ой. Ну, давай, господи. І ще одна причина, чому я цю гру не дуже сильно люблю. Що через те, що вона така дуже сильно в мене лагуча. Вона в мене просто дуже сильно лагає. А де тут можна собі тон кожі змінити? Я ж кажу, я тут не була дуже давно, і я взагалі нічогісінько не пам'ятаю. Я взагалі не розумію, що тут люди роблять. І як ви бачите, в мене взагалі усе дуже сильно лагає і прям грати неможливо. Чорт, залишилось 4 хвилини, а всього було 6. Я цю гру не пройду взагалі ніяк, мені здається. Господи. А взагалі, в що інші вдягаються? Тут так мало людей на сервері. Я взагалі. Чи це просто в мене ніхто не прогружається? А ось тут є. Ось такий тон кожі. Так, беруть ось цю сокиру, і в мене її, здається, немає. Хоча, якщо ти цей захисник луни, то в тебе повинна бути якийсь цей білий тон кожі.
Ну, бачите, в мене все зависло дуже сильно. Ось так от. Ну, давай, будь ласка, працюй. Я ж кажу, це ще одна причина, чому я цю гру недолюблюю. Господи. Так, в мене залишилась лише одна хвилина. Я вирішила взяти ось саме таку фігню, як і беруть усі інші. В мене скін просто взагалі дуже простий, тому що в мене дуже сильно лагала гра, і я взагалі нічого не встигла зробити. Так, це просто немає сенсу це вдягати. Господи, в мене буде найгірший скін і найгірша оцінка, щось мені так підказує. Залишилась одна хвилина, в мене немає взагалі просто нічого. В мене немає мейкапу, в мене немає. Я навіть зібратись з думками не можу. В мене немає. Ні, ну, по суті, мейкап в мене є. 56 секунд, в мене немає ніякої зачіски навіть взагалі. Та я взагалі все, я програла. Нехай буде ось це. Теж біле. Теж біле. І ось це. О, ну, все, я програла. Ой, господи, що ж мені робить? Все, нехай буде так. Це просто <laughs> жахливо. Хоча тим. Ні, все, забудьте, що я казала. Я собі хочу якийсь нормальне обличчя вибрати. Все, ось це нехай буде обличчя. І я вже більше нічого не встигаю. Хоча, можливо, я ще можу щось вдягнути швиденько. Ось так от все. Нехай ось так буде. В принципі, скін непоганий для того, щоб в мене все лагало. Так, і переможці у нас ось такі. Я буду на останньому місці, я вам кажу. Я ж кажу, але в принципі доволі непогано. Всього лише 10 зірок. Мене так сильно у цій грі смішить, те, що якщо ти нажимаєш цей shift, то ти ось так от боком дивно ходиш. І це так смішно. А якщо не, господи, не вмикати цей shift, то ти ходиш по-нормальному. А ще дуже цікаво в цій грі, що я левітую. І тобто я повністю не поринаю в воду, хоча вона тут доволі глибока.
Прям магія якась. Так, тема геймер. Думаю, я якось зможу це зробити, я сподіваюсь. Я shift вимикаю, тому що це так невдобно. Значить, я йду відразу ж по обличчя, тому що це, мабуть, найкраще, найпростіше. Ось це, але мені це не подобається обличчя. Якесь просте, але красиве. Ось таке. Нехай буде ось таке. Потім тон кожі буде загорілий. В цей раз в мене так трішечки краще за інтернет, ну, тобто воно все підгрузилося, я маю на увазі. Зараз тут десь повинен бути джойстик, по-моєму. Мені здається, ось цей джойстик візьмуть усі. Ну тут має бути джойстик. А, ось, ось, ось. Та дай сюди. Я хочу ось це взяти. Так, є. І тут, здається, можна поміняти цей. Якось. В общем, неважливо. Буде так. В принципі, для геймера це нормально. Я пішла в свою кабінку. І візьму собі щось з цього, з кодів. Значить, для геймера, мені здається, ось таке підходить. Значить, перше, буде такий трішки блонд, а це я взагалі що фарбую, мені цікаво. Так, ось десь такий колір. Я стараюсь більш реалістичний зробити. І це трішечки складно. І тут буде ось такий посвітліше. Нормально. Потім, ну, в принципі, геймер може бути як і вдома, як і де ще. Тому я візьму ось такі шузи. Знаю, це дуже дивно якось виглядає, мабуть. Ну, давай йди сюди. Нормально, підійде. Для мого та рівня підійде. І я візьму ось це платічко і теж його пофарбую в якийсь такий тон. Тепер щось, може, ще таке цікаве, ну. Теж той ж самий тон. Готово. І може ось такі капці. Ні-ні-ні, ні, це треба прибрати, це треба прибрати. Це жахливо. І ось таку кофтинку. Фарба десь, а яку я фарбу брала, хто мені скаже? Чорт, а тут що, не можна ту ж саму фарбу вибрати? Тут десь можна було вибрати ту ж саму фарбу. Але добре, пофіг, пофіг, пофіг. Всього лише 3 хвилини залишилось. І мені за цей час потрібно. Та чого? Я не вистрибую. Треба зібрати якийсь більш-менш нормальний образ. Виглядає це дуже дивно. Можливо, хтось буде якогось геймера цей робить. Саме очевидного якогось. В принципі, таке можна, думаю. О, нормально.
В мене було щось типу такого, колір якийсь. І друга палетка була така, думаю, може, трішечки потемніше. Ось так, нормально, підійде. Що ще можна? Може, таке щось? Ні, це. Та в принципі, ні, нормально. Чого б ні? Чого б ні? І інший ось теж сюди кудись. Все нормально, підійде. Мені здається, що усі люди, вони роблять косплей на когось. Ви не думаєте, що це забагато? Я, мабуть, приберу ось це волосся. Да, так набагато краще. Та ну, іди, піди сюди. Мені здається, що майже всі взяли ось цю фігню. Так, це хлопчачий. О, ось це я візьму. Ось це. Чого воно таке темне? Мені треба світле. Ні-ні-ні-ні-ні, не підходить, не підходить. Одна хвилина залишилась, чорт забирай. Я не встигну. Я просто не встигну. Ну, я впевнена в цьому. У мене жахливий скін якийсь. Я хотіла собі щось нормальне зробити, а виходить щось таке. Ще щось на низ таке нормальне. О, таке, можливо. І таке. Як це виглядає, дуже дивно, але пофіг. В мене, я ж вам кажу, в мене не виходить з цим накладуванням. І в мене з цим ділом дуже сильно погано. Так, як ще може виглядати геймер? Ну, якийсь, думаю, може, ось такий ремень. Його навіть взагалі не видно, але добре, нехай він там буде. І може ось таку юбку ще. Я не знаю, я ситуацію стараюсь якось врятувати юбкою. І не знаю навіть чому. Мені здається, що щось не так з вибором. О, шляпу якусь треба взяти. Ось ці бантики, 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 ось ці. Треба взяти ось ці бантики. Це дуже дивно, я знаю, нічого мені не кажіть. Я розумію, що це дуже дивно. Можна ось такі окулярики, в принципі, вже гірше не буде. Я сподіваюсь, не буде гірше. Ось ще такий бантик можна. Його більш таким рожевеньким. І, в принципі, все, я більше нічого не встигаю. Time's up, time's up. Чорт, я хотіла взяти цей рюкзачок. Я не розумію, чого ось цю поставила.
Мені б дуже сильно було б цікаво. Ого, невже? Я на п'ятому місці! Вау, я так рада! Дякую вам, в мене усього лише 12 зірок. І це непогано. Вау, я так рада. Дякую. В принципі, це погано, але я рада, що люди це оцінили. Цей. Я зараз. Ой, ні, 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 куди я зайшла? Ага, слава Богу. Я це зараз все зніму і думаю, граємо ще. Давайте два раунди. Давайте ще два раунди. А, я побачила, що тут є ще пози в дуо. Точно. Я до цього тупила. Так, значить, Marching Band. А, це якась група, яка марширує, чи що? Господи, я сподіваюся, що я правильно зрозуміла, тому що я зараз в перекладач не полізу. Так, я все правильно зрозуміла. О, господи, я так це не люблю, коли воно так сильно приближується. Так, значить, ну давай. Я знову ж таки починаю з цього. Мені здається, що в принципі це обличчя. Ні, я не люблю такі обличчя зі скулами дуже сильними. Давайте зробимо ось це обличчя, нормальне. Потім ось це волосся я б хотіла б те, яке ось це розвивається. Тут воно повинно десь бути, ось воно. І тут тепер Animated. І тепер цей, о, господи, color. Ми його зробимо коричневим, оскільки в мене у самої волосся коричневе. Все нормально. Чесно, я думаю, я з цією темою не справлюсь, але спробувати можна. Тут барабана, на жаль, нема. І ніяких інших. А, ні, чорт. В віпі, здається, є цей гітара. Людям, у яких є віп, їм дуже сильно повезло. Ой, мені здається, цей корсет дуже добре підійде. А де моє цей dress? Да, dress, dress. Нехай буде dress. Мені здається, воно так непогано підходить. Таке буде в мене, буде таке. Чорт, я навіть не знаю. Мабуть, зелене. А де всі мої кольори? Ні, ні, нехай буде рожеве. Ні, фіолетове, фіолетове, буде фіолетове.
Це ось ці штучки. Вибачаю, що я більшість часу мовчу, це просто дуже складно говорити і щось ще й робити. Так, звичайно, треба ось це. Та чорт, я не ті вибираю весь час. Ого, 3 хвилини залишилось. Чорт забирай, чорт, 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 чорт. Такі рожевенькі нехай будуть. Ну, такі лілові. Треба якісь нормальні мені сапожки взяти. Я ж тільки що була у сапожок, і я їх не взяла. Думаю, ось можна ось такі, вони підходять до цього образу нормально. Я вважаю, що це погано, що вони вибрали. Раніше можна було кольори, які ти вже використовував, їх знову користуватись ними. Хоча, можливо, вони все ще десь є. Так, треба шляпу треба взяти. Щось люди взагалі щось не те роблять. Мені страшно, що я не так зрозуміла тему. Ось я чесно, якось так собі представляю усе це діло. Не знаю, воно в мене дуже дивно якось представляється, скоріше за все. Алло, воно взагалі нажалося? Да, ось. В мене дуже сильно уявлення цього всього діла, тому, будь ласка, мене не треба за це засуджувати. Так, усе, ось так. Нормально. Звичайно, якісь прикраси треба. Господи, я навіть не знаю, що. Ой-ой-ой, це погано, це погано. Нехай буде ось це. Нехай. Я навіть не знаю, куди це вдягнулося. Та чорт, ну давай, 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 будь ласка. Ось це нехай буде, все. І такого кольору нехай буде. В мене все неправильно, в мене потрібно зробити якимось чином зараз барабан. Я зараз постараюсь зробити якось барабан. Ні. Це я, мабуть, заберу, хоча не треба, мабуть, я не знаю. Ні, це не схоже на барабан взагалі ніяк. Я не знаю, як я це зараз зроблю, оскільки це доволі складно. Так, м'яч я теж прибираю. Я зараз хочу якось постаратися зробити барабани, хоча я ніколи таким не займалася. О, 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 о! Ой, ні, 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 не on head, default. Ось це буде мій барабан. Подушку ми прибираємо. І це буде зараз, я його. Господи, ні-ні-ні, не туди, не туди. Ой-ой-ой, в мене залишилось мало часу.
Такий сіренький. І це теж сіреньке. Сіреньке якесь таке. Я не знаю, чи люди зрозуміють, що це повинен бути барабан. Може, є десь якісь палички, щоб ніби як цей. Ні, паличок нема. А, ні, я знайшла такий, як бенгальський вогник. Both hands, both hands! Ура, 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 ура! Все, воно тепер як ці. Як барабани, все. Мені цього достатньо. Ось так. Мені здається, я неправильно зрозуміла тему. Але що вже робить? Так, і, звичайно ж, я на останньому місці зараз буду. А ні, я знову на п'ятому. І в мене я по суті можу сказати, що я на четвертому. Я просто. А ні, а господі, це не я, я на шостому. Я могла бути, в принципі, на п'ятому і на четвертому, якби я цих монеток більше не збирала. Так, значить, це закінчується перша частина. Мені, якщо чесно, мій скін дуже сильно сподобався. Кінець першої частини. Я, мабуть, все ж таки виріжу ні, да, голосування, і ви їх не побачите. Щоб відео не було таке довге. Значить, заходьте, скоро повинна вийти друга частина.